Здорово, банда. А ну скажіть, є такі самі уперті, як я, які от до последнього питаються пробити танк? От виїхав контркаро дев'ятий левел, я грав на чотириста тридцять У, і просто подивіться, скільки раз я в нього не попав і не пробив. От, от просто мені інтересно, є такі самі, от, які от, от ну надо і все. Це вже шостий. Шостий раз не пробив. Сьомий не попав. <laughs> Восьмий, дев'ятий теж не прокинув. Десятий. Думав, переїду, может быть, що-то поміняється, но що-то пішло не так. <clears throat> І нет, нет, оно в нього просто не летить, просто не летить. От сімнадцять раз мені понадобилось вистрелити, щоб зробити, знаєте що? Знаєте, що мені понадобилось? От, ради оцього одного вистрілу. Ха-ха, все.